Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія Custom Doors. Сьогодні хотів поговорити про індивідуальні рішення для вуличних дверей. Для початку розглянемо класичні двері з механічним замком і нажимною ручкою. Вийшли ми на подвір'я, повертаємось назад. Щоб потрапити додому, нам достатньо натиснути на ручку. Все, ми вдома. Якщо у нас ручка на планці, нажимного механізму ми не маємо, нам треба мати з собою ключі. Ключем ми відкриваємо двері. Є. Але що робити, якщо ми ключі забули? Ми просто вийшли на подвір'я, не взяли з собою ключі, нажимної ручки немає, ключів немає. Можна поставити сенсорний датчик з електронною собачкою, і просто ми підносимо руку і відкриваємо двері, потрапляємо додому. Якщо ви хочете для себе надійні, сертифіковані, зламотривкі і теплі двері з індивідуальними рішеннями, індивідуальним дизайном, звертайтесь в компанію Custom Doors. Слава Україні!